Доброго дня, Україна! Громадська організація «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами» виїхала на місце сміттєзвалища в Деснянському районі, що через дорогу від Троєщинського ринку. Більше півроку назад нами було виявлено це сміттєзвалище, були написані документи у всі органи адміністрації Деснянського району, поліцію, в прокуратуру, в екологічну інспекцію. І що ми маємо? Проходить півроку, це сміттєзвалище як було, так і є. Місцева влада, куди ви дивитесь? Де благоустрій? Де адміністрація? Де реакція поліції? Де реакція екологічної прокуратури? Чому ви не працюєте? Все як було, так і стоїть. Це вже сміттєзвалище вже підпалювали. Хотіли, щоб воно згоріло, щоб його не прибирати. Але вибачте, будь ласка, як таке можливо? Ось чому нашу землю вбивають. Я таких людей, як називав, так і буду називати. Вбивці України, вбивці нашої землі. І це все робиться по Києву, по Київській області. Це жах. Наша громадська організація як надалі виявляла екологічні злочини, так і буде виявляти. І контролювати, щоб вони працювали.